За даними міжнародного дослідження якості освіти P I S A, яке проводилось в Україні у дві тисячі двадцять другому році, успішність учнів з читання значно погіршилась. Діти часто не розуміють змісту тексту та не можуть його проаналізувати, констатують учителі. І це стає справжньою проблемою під час проведення уроків.
І дорослі, і діти майже не читають. Ми у полоні знаходимося мобільних гаджетів різних. Нам краще дивитися екранізації. Ми стали втрачати, знаєте, як кажуть, читацький смак. Нам треба більше на це звертати уваги. А для цього треба йти в ногу з часом, бути цікавим нашим дітям, щоб донести те, що хотів донести сам письменник до них.
Вирішити цю проблему покликаний проєкт для вчителів мови та літератури «Читай, розумій, дій». Організатори, а це міський департамент освіти та Центр професійного розвитку педагогів, зазначають, у рамках проєкту будуть проходити тренінги та практичні вебінари. Вчителі зможуть дізнатись про нові підходи та ефективні техніки викладання своїх предметів, аби зацікавити учнів та змотивувати їх до читання, а також поділитись успішним досвідом.
Дуже хочеться побачити досвід інших вчителів, досвід колег, як вони працюють із залученням дітей до читання, бо в школі це є проблема. Вчитель часто стикається з тим, що приходить на урок, а діти тексту просто не знають, бо вони його просто не прочитали. І тому для мене, як для вчителя, важливо знайти ті інструменти, ту чарівну паличку, яка допоможе мені залучити дітей до читання.
Вчителі переконані, поліпшення техніки читання, навичок роботи з текстом та його розуміння допоможуть дітям краще вчитися. А якщо цей процес зробити цікавим та сучасним, то можна виховати і нове покоління читачів.
Сподіваюсь, цей захід дасть можливість вам зарядити величезну кількість маленьких серденьок, з якими ви кожного дня працюєте. Нам просто треба робити якісь нові цікаві штуки, щоб діти розуміли важливість читання.
Проєкт «Читай, розумій, дій» реалізується в рамках програми забезпечення всебічного розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя міста Запоріжжя. Аліна Мельничук, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.